Матч, що відкривав двадцять третій тур, відбувся у Маріуполі. Іллічівець приймав «Шахтар», у стартовому складі якого після тривалої відсутності з'явився Фернандіньо. Очевидно, це додало гостроти атакувальних діях гостей, і саме вони відкрили рахунок. Жадсон м'яко закинув м'яч у штрафний майданчик, а Срна пробив повз Бажана. Другий гол у матчі теж на рахунку «Шахтаря». Той таки Жадсон подав зі штрафного, і Адріано продемонстрував своє гольове чуття, після рикошету влучно пробивши по воротах господарів нуль два. Однак Іллічівець не був приголомшений таким результатом події, вже за п'ять хвилин скоротив відставання у рахунку. Три дотики вистачило маріупольцям у штрафному майданчику «Шахтаря», аби Будківський переграв п'ятого. Але останнє слово залишилося за чинним чемпіоном України. І знову бразильці. Віліан асистував Дугласу Кості, який поставив крапку в цьому матчі. один три, перемога «Шахтаря». Попри нічийний результат гри у Сімферополі, небезпечних моментів у матчі сусідів по турнірній таблиці вистачало. Вже у дебюті гри Таврія могла відкрити рахунок, але Ідахор влучив у поперечину. Згодом господарі навіть забили, але гол Шиндера скасували через офсайд. У другому таймі м'яч ще раз побував у воротах, але цього разу забили гості. Каменюк увірвався у штрафний майданчик, обіграв воротаря, але дав забити Сілюку. Проте арбітер і тут зафіксував положення поза грою. Київське дербі Оболоні та Арсенала є особливим матчем не лише для вболівальників цих команд і самих футболістів, а й для головного тренера пивоварів Сергія Ковальця. Саме у домашньому матчі з Арсеналом минулого сезону Ковалець дебютував як наставник зелено-білих. І саме його команда на шістдесятій хвилині відкрила рахунок. Кудзік промчав флангом і пробив по воротах. М'яч внаслідок рикошету опинився у Бориса Баранця, який вивів господарів уперед. Вже у доданий арбітром час Богданов зважився на удар по воротах господарів. М'яч від стійки відскочив до Аржанова, і той встановив остаточний результат київського дербі – один один. Матч у Донецьку між «Металургом» і Дніпром подарував вболівальникам справжню футбольну виставу, швидкий гол, п'ять забитих м'ячів, пенальті та неймовірно закручений сюжет. Вже на другій хвилині вперед вийшли гості, забив Назаренко. Але господарі швидко змогли вирівняти гру, а згодом рахунок. Атака за участю Аді, Лазіча та Іванка закінчилася проходом останнього та ударом у дальній кут воріт Лаштувки. Наступне взяття воріт відбулося всередині другого тайму. На сімдесят другій хвилині арбітр призначив пенальті у ворота донеччан за фол Фернандеша на Чеверячко, і Назаренко оформив дубль. Та знову, як і на початку матчу, господарі практично миттєво відігралися. Гравці Дніпра під час стандарту залишили без опіки Аделея. Далі більше. За шість хвилин до завершення основного часу Голайдо встановив остаточний рахунок матчу три два на користь «Металурга». Кожна серія мусить бути колись перервана, але безвиграшна серія Кривбасу, якщо враховувати гру із «Динамо», налічує вже тринадцять матчів. Вже у дебюті поєдинку кияни в дві передачі вивели Ярмоленка на побачення зі Штаньком. Форвард білосиніх обіграв воротаря та ударом у порожні ворота відкрив рахунок. Господарі контролювали хід гри і цілком логічно подвоїли свою перевагу ближче до перерви. Кравець спочатку поборовся на фланзі, а потім віддав передачу Єременку, який пробив голкіпера гостей.
Наприкінці тайму Кривбас мав найреальнішу нагоду зменшити розрив у рахунку, але Канкаві не вистачило точності під час завершального удару. У другому таймі Юрій Сьомін зробив заміну, яка врешті вплинула на остаточний результат гри. На полі вперше після травми з'явився Артем Мілевський. Саме він розпочав атаку киян, яка завершилася взяттям воріт Кривбаса у виконанні Гусєва. три нуль – цілком логічна перемога «Динамо». Недільні матчі подарували вболівальникам цілу зливу голів. У Полтаві Ворскла розбила Севастополь. Перший гол відбувся на тридцять першій хвилині. Вовкодав навісив, Осипенко скинув, а Янузі пробив. Чекати на наступні голи довелося аж до середини другого тайму, але там вони посипалися як із рогу достатку. Подвоїв перевагу господарів Денис Кулаков після своєчасної передачі Безуса. Третій командний та другий для себе м'яч у цій грі на рахунку Янузі і знову в асистентах Роман Безус. Завершив розгром новачка прем'єр-ліги Василь Сачко. Оборонці Севастополя просто забули бомбардира полтавського клубу посеред власного карного майданчика. Галицько-волинське дербі за Карпатами. Львів'яни зробили висновки із поразки у Криму у минулому турі та перемогли у принциповому двобої з Волинню. Перший гол вже на другій хвилині забив Кожанов. Денис скористався точною передачею Голодюка та проштовхнув м'яч повз Неділька. Ще до перерви зелено-білі забили вдруге, і знову спрацювала зв'язка Голодюк-Кожанов. Цього разу Голодюк знову асистував, а Кожанов оформив дубль ударом у ближній кут воріт. Третій та останній гол у грі на рахунку Ігора Худоб'яка. Капітан Карпат дещо незграбно пробив по воротах, але голкіпер Волині зіграв не менш незграбно і м'яч по-зрадницьки закотився у ворота. Волинь мала можливість забити гол престижу, але Тлумак був на висоті, як приміром в цьому моменті після удару Бутка. нуль три. Карпати не відстають від Металіста та Дніпра.